На початку липня Росія контролює дев'яносто п'ять відсотків Херсонської, сімдесят відсотків Запорізької та десять відсотків Миколаївської областей. Анонсує псевдореферендуми. Тож Зе Ес У поспішає і готується звільняти свої землі. Почалася підготовка до великого південноукраїнського наступу. Спочатку невеликі контратаки, щоб змусити ворога зайняти оборонні позиції. Потім бавовна за бавовною на військових складах на окупованій території. Дістається й авіабазам у Криму,
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
і окупантам на Антонівському мосту. До Дня Незалежності запалав і Кримський міст.
О, горит.
Логістика зламана. Зе Ес У переходять до активного наступу і починають звільняти село за селом. Ворог не витримує натиску і дев'ятого листопада оголошує про жест доброї волі – втечу з правого берега Дніпра. За два дні воїни повертають у Херсон жовто-блакитний стяг.
Ми відчували, що треба нанести десь такий удар, що ворог просто би похитнувся і посипався.
Звільнення Слобожанщини назвали однією з найкращих операцій в історії воєн. Зе Ес У здобули блискавичну перемогу в наступі над ворогом, який переважав в озброєнні і особовому складі.
Там вийшло все красиво. Як мене вчили в учебці, за натівськими стандартами, жодних збоїв, ідеальний таймінг.
Бліцкриг нашої армії на окуповану Харківщину розпочався шостого вересня. Вже за першу добу просунулися на двадцять кілометрів.
Почалось от те, що називається каскадне обрушення. Противник почав виводити тоді свої підрозділи взагалі з Харківської області.
За перші шість днів звільнили майже всю Харківську область. Загалом в області, де окупували чотириста двадцять один населений пункт та понад вісім тисяч квадратних кілометрів. Це як три Люксембурги або Кіпр.
І результат, звичайно, був набагато більшим, ніж ми очікували, тому що додалась територія ще й вздовж державного кордону. Ну, планували трохи менше, кілометрів на дві тисячі менше квадратних.
А ще були перемоги під Черніговом та Сумами, легендарна Чорнобаївка, розгром росіян під Білогорівкою, потоплений точкою У десантний корабель «Саратов». А наша Лиманська операція, бавовна на ворожих авіабазах, унікальні морські та повітряні бої, незламний Бахмут.
Це, це не зв'язно, <laughs> це горить земля.
Тисячі маленьких та великих перемог могутньої армії вільної країни. Армії сміливців, яка за вісім років та десять місяців стала однією з найкращих армій світу.